Так, Бахмут залишається головною точкою удару російських окупантів. Вони зосереджують туди всю силу вогню своєї артилерії, реактивних систем залпового вогню. Зокрема, щодоби вони більше 200, як правило, обстрілів роблять, авіаудари. І змінивши тактику, там в основному група Вагнера, вони замість батальйонних ротних тактичних груп зараз використовують штурмові загони новостворені такі, це прототип батальйону, тільки повністю націлений на атакувальні штурмові дії. І в ньому вже групи і підгрупи, більшість з яких це штурмові групи, і десь третина це групи прикриття, в першу чергу вогневого прикриття цих груп. І вони намагаються під прикриттям місцевості, під прикриттям того, що погода зараз вона дозволяє більш скритно пересовуватися, проникнути до наших передових ліній і вв'язатися в ближній бій з метою зв'язати наші підрозділи боєм, поки підтягнуться додаткові групи і прорвати більш суттєво нашу оборону. Ми теж удосконалюємо способи спостереження за такими групами і відслідковуємо їх, намагаємося наносити по них удар на дальніх підступах, або вже якщо декому з них вдається прорватися на ближній бій, то знищуючи вогнем крупнокаліберних кулеметів і іншої стрілецької зброї. Ну там так само, як і на Бахмутському напрямку, ворог просто Бахмут — це зараз для них вже просто якісь ідея фікс, і там зосереджено все, що можливо. То по Авдіївському напрямку і туди далі, до Вугледару, вони напевно, це, напевно, друга, якщо так умовно можна назвати, тому що там в залежності від доби, від погодних умов іншого, але там, можна сказати, це друга така точка, де постійно тривають бої, і вони теж, де вони намагаються прорвати нашу оборону. Для цього використовують все так само, як і на Бахмутському напрямку, всі види артилерії, намагаються прорвати, підрозділи свої використовують, які вони домобілізували і кидають в бій. Тобто це і третя така точка, це вже зараз на Луганщині, де більше ми тримаємо ініціативу за собою. Проте час від часу ворог і там він доукомплектовується, підтягує підрозділ, намагається і там атакувати, і в районі Червонопопівки, районі Білогорівки. Тому, але там ситуація контрольована також, і здебільшого всі його атаки завершуються великими втратами і відступом.